Підприємницька п'ятниця завітала у місце, де пахне свіжою здобою та затишком. Місцеву мережу магазинів пекарень Леся Сутоцька заснувала у найважчий для країни час. Перші двері відчинились у липні 2022-го. Сьогодні в Івано-Франківську працює вже 4 такі заклади. Головний секрет успіху – акцент на ситну м'ясну випічку, якою можна швидко перекусити, та класичні рецепти дріжджового і бездріжджового хліба.
Акцент у нас завжди стоїть на те, що це має бути натуральне, тому що ми використовуємо натуральну сировину, ми турбуємося про те, щоб все було якісне, щоб все було натуральне і все було корисне. Багато хто нам казав, що не варто це починати, тому що війна, страшно, але в будь-якому випадку ми прийняли рішення, що все одно потрібно відкриватися, тому що навіть в будь-який час, а тим більше в війні, потрібно працювати і, напевне, більш наполегливіше працювати, чим в звичайний час.
Колектив тут як одна сім'я. Тетяна Поворозник працює в пекарні майже 2 роки. Жінка зізнається, робота приносить задоволення не лише через теплу атмосферу в команді, а й завдяки вдячним очам відвідувачів.
Клієнти задоволені, посмішка, позитив, люди взагалі дякують, що у вас смачна випічка. Ну, оце мене надихає. Є задоволення від клієнтів, від роботи взагалі.
А клієнтів тут не бракує. Ліліана Угрин – постійна гостя закладу. Каже, що випічка тут нагадує їй смак дитинства, коли бабуся діставала з печі запашні пироги.
Мені подобається продукція і відношення. Найсмачніший вам рекомендую. Це ось така слойка з кленовим сиропом. Ну, вона просто вавчик, чесно. Я багато пробувала десь на заправках, але ця неймовірно смачна, дійсно дуже сильно. І також круасан з грушею, солона карамель. І дуже смачний є круасан з шоколадом і фундук.
В управлінні розвитку підприємництва зазначають, саме крафтове виробництво сьогодні стає драйвером Івано-Франківська. Станом на кінець 2025 року у громаді зареєстровано більше 35 тисяч суб'єктів господарювання, що свідчить про жвавий розвиток бізнесу навіть в умовах війни.
Малий і середній бізнес – це, скажімо так, основа нашої економіки, нашої громади. Звичайно, є частина підприємців, які закривають свою діяльність, але все ж таки більше реєструються, що є дуже позитивним. Люди приїжджають, відкривають, перереєстровують бізнес. І насправді дуже багато збільшилось, власне, таких крафтових підприємств. Ми, як міська влада, свого боку стараємося допомогти. В нас є певний ряд програм місцевих, які допомагають, які певним чином і фінансово, і консультаційно сприяють підприємницькій діяльності. Є програми, які зараз актуально в наш час: відшкодування частини вартості закупівлі генераторів, також систем Starlink.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, підтримувати локального виробника – це підтримувати економіку тилу. Адже кожен новий підприємець – це нові робочі місця та податки в бюджет громади.
Дуже приємно, що франківський бізнес розвивається, що івано-франківці навіть всупереч тому, що йде московсько-українська війна, відкривають бізнеси Дають роботу, робочі місця нашим мешканцям і не тільки хто приїжджає. Ну і дуже важливо, що такий розвиток. А це виробництво, хай невеличке, але це важливо. 4 магазинчика, це як мінімум 20 людей працює в цих магазинчиках. Це теж дуже добре для міста.
Окрім випічки, у пекарні пропонують натуральні супи, каву та холодні напої, продовжуючи розвивати асортимент та доводячи, що франківський бізнес смачний та сміливий. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».